Hello guys, today's topic is allied health professionals. Суміжні медичні працівники. Це сьогоднішня наша тема. Тож, рушаймо. Part A. Community Health. Здоров'я громади. The health of the community depends on a large number of people other than medical practitioners and nurses. Здоров'я громади, погодьтеся, воно залежить від великої кількості людей, а не тільки від лікарів і медсестер. Саме тому від лікарів і медсестер ми з вами йдемо до цієї нашої сьогоднішньої теми. These can be grouped under the heading of allied health professionals. Отже, оці самі люди, які не є лікарями або медсестрами, їх можна згрупувати під заголовком «Суміжні медичні працівники». Тобто це якісь суміжні професії у сфері охорони здоров'я. They include the following. Сюди входять наступні. Physiotherapists. Physios. Фізіотерапевти, як можна було здогадатися, або скорочено physios. Help people to move by getting them to do exercises or by treating their body with heat or massage. Treatment by manipulating muscles and joints with the hands. Тож, фізіотерапевти допомагають людям розрухатися завдяки вправам. Або ці вправи робить пацієнт, або ж фізіотерапевт своїми руками робить ці вправи пацієнту. Також сюди входить лікування тіла розігріванням або масажем. А масаж, як у нас пояснює текст, це лікування руками, які здійснюють маніпуляції з м'язами і суглобами. Occupational therapists, O Ts, help people with a disability to perform tasks at home and at work. Occupational therapist, або скорочено O T, це в нас ерготерапевт. Чим вони займаються? Вони допомагають людям з інвалідністю виконувати завдання вдома або на роботі. A disability is a physical or mental condition that makes it difficult to live normally. For example, blindness or deafness. Інвалідність – це фізичний або розумовий стан, який ускладнює нормальне життя. Наприклад, сліпота або глухота. Social workers теж входять сюди, в ці суміжні професії.
Social workers help people to solve their social problems. For example, poor housing or unemployment or family problems. Соціальні працівники допомагають людям вирішувати соціальні проблеми. Наприклад, погані житлові умови, безробіття і родинні сімейні проблеми. Chiropodists, chiropodists, also known as podiatrists, podiatrists, treat conditions affecting the feet. Chiropodist – це в нас педиколог. Страшна назва. Але людина не страшна, не переживайте, тому що його також знають як podiatrist, тобто подіатр. Це ті, хто лікують всі хвороби, пов'язані зі ступнями ніг. Таке враження, наче ще якісь ступні є. Technicians. Техніки. Так можна перекласти в загальному цю назву. There are numerous technicians, people who work with scientific equipment, such as radiographers, who are known as X-ray technicians. Отже, є численні техніки, або ще можемо їх назвати лаборанти, які працюють з науковим обладнанням. Такі, наприклад, як рентгенологи, які також знані як рентгенівці. Тобто людина, в принципі, і не лікар, і не медсестра, але працює з медичним обладнанням. Ambulance technicians work in the emergency medicine service. А ще в нас є техніки швидкої допомоги. Відповідно, вони працюють в невідкладній швидкій допомозі. An ambulance technician with more advanced qualifications is called a paramedic. Технік швидкої допомоги з більш високим рівнем кваліфікації називається парамедиком. По-нашому фельдшер, в принципі. Якщо сказати в загальному, в чому різниця між ambulance technician and paramedic? Фельдшер, як ви знаєте, у нас працює над широким спектром захворювань від дітей до е, людей похилого віку. Фельдшер має визначити, що не так з людиною, призначити лікування, надати їй первинну допомогу. А от ambulance technician, ну це от якби я. Я знаю, як надати первинну допомогу, як попіклуватися про людину в екстреній ситуації, але я не маю якогось медичного досвіду, медичної освіти. І якщо, в принципі, я зможу зрозуміти, коли людина зламала якусь кінцівку, То поставити діагноз, коли людину душить якась хвороба, мучає, це для мене може представляти складність. Тоді як фельдшер має освіту, має знання і він може з цим розібратися. От приблизно і така різниця в нас між ambulance technician and paramedic. Технік просто веде записи, слідкує за чистотою в машині невідкладної допомоги, допомагає парамедику, може накласти якусь шину, пов'язку, ну от щось таке практичне. Тоді як діагнозами і лікуванням вже займається фельдшер. Part C. Prosthetists and orthotists. Prosthetists – це в нас протезисти. And orthotists – це в нас ортезисти. Тож протезисти і ортезисти provide care for anyone who needs an artificial limb, a prosthesis. Вони турбуються про будь-кого, хто потребує штучної кінцівки, протезу. Слово протез може мати два наголоси, тому будьте уважні до того, як вимовляють у вашій місцевості, прислухайтеся і повторюйте за ними. Це може бути або prosthesis, або prosthesis. Prosthesis, prosthesis. Or a device to support or control part of the body. An orthosis, an orthosis. Або пристрій для контролю або підтримки частини тіла. Це ортез. Orthosis. They also advise on rehabilitation, helping patients return to normal life and work after treatment. Вони також дають поради по реабілітації, допомагають пацієнтам повернутися до нормального життя і працювати після лікування. Prosthetists provide artificial replacements for patients who have had an amputation or were born without a limb. Протезисти надають штучну заміну для пацієнтів, які мали ампутацію або були народжені без кінцівки. Orthotists provide a range of splints and other devices to aid movement, correct deformity from an abnormal development of part of the body, for example, clubfoot, talipes, and relieve pain. Ортезисти надають різні лангети. Лангет – це в нас корсет шина для підтримки. І інші пристрої, засоби, девайси, щоб полегшити рух або скоригувати деформацію від аномального розвитку частини тіла.
Наприклад, club foot або talipes – клишоногість. І щоб зняти, полегшити біль. D. Opticians – оптики. Opticians test eyesight and prescribe glasses, also known as spectacles, and contact lenses when necessary. Отже, оптики в нас перевіряють зір і виписують окуляри. Одна назва їх glasses, більш старіша spectacles. І контактні лінзи, якщо необхідно. The examination includes measuring intraocular pressure, the pressure of fluid inside the eye, and examining the retina. Огляд включає в себе вимірювання внутрішньоочного тиску, це тиск рідини всередині ока, і перевірки сітківки ока. If the optician suspects an eye disease, such as glaucoma, they refer the patient to their G P for treatment. Якщо оптик підозрює, що є якесь захворювання, наприклад, глаукома, він посилає пацієнта до G P, тобто загального практика, на лікування, до сімейного лікаря, простіше кажучи. The G P may then refer the patient to an ophthalmologist, a doctor who specializes in diseases of the eye. Сімейний потім може направити пацієнта до офтальмолога. Назва офтальмолог дуже цікава. В англійській там два звука Ф. Перший йде О, Ф, звичайне Ф, P H, а другий звук Ф, той, який між зубами. На що так робити, не знаю. Виходить у нас ophthalmologist. Ophthalmologist. Швидкий в вимові, в принципі, ophthalmologist. Одне з Ф по-любому буде з'їдатися. Ophthalmologist. Отже, це лікар, який спеціалізується на захворюваннях ока. От такі в нас цікаві суміжні професії, і ми рушаємо до практичної частини, щоб закріпити все, що ми щойно дізналися. eight point one. Make word combinations using a word from each box. Зараз вам треба буде поєднати слова. Читаємо, що в нас є. Ambulance – швидка допомога. Artificial – штучний. Club Так, це слово може перекладатися як клуб, але в нашому контексті, ймовірніше, ліпше перекласти club як ключка, тому що насправді club ще може бути ключкою для гольфу. Від цього і пішла назва клишоногість. Я вам не підказую. Contact – контактний, health – здоров'я, здоровий, intraocular – внутрішньоочний, occupational – професійний, social – соціальний. Другий стовпчик – foot – ступня, lens – лінза, limb – кінцівка, worker – працівник, pressure – тиск, technician – технік, professional – професіонал, therapist – терапевт. Ану, ну вам пару хвилинок поєднати слова. А тепер швиденько себе перевірте, чи правильно ви поєднали. Ambulance, technician, artificial limb, club, foot, contact, lens, health, professional, intraocular pressure, occupational therapist. Це в нас ерготерапевт, пам'ятаєте? Social worker. eight point two. Which allied health professionals could best help the following people? Хто з наших суміжних медичних працівників зможе найліпше допомогти наступним людям? A young unmarried woman who has just had a baby. Молода незаміжня жінка. Незаміжня? Звідки взялася дитина? А, ну, в неї щойно народилася дитина, але вона молода <laughs> і незаміжня. Хто їй може допомогти? Очевидно, вона може потребувати якоїсь практичної допомоги. А тут нам на виручку приходить social worker – соціальний працівник. A woman who's having difficulty using her right arm following a fracture. Жінка, яка має складності з використанням правої руки після перелому. Хто в нас там кінцівками переломаними займається? Їхньою розробкою? Physiotherapist. Це робота для фізіотерапевта. Someone who needs glasses. Хтось, хто потребує окулярів. Для вас це буде легко. Це optician. An elderly woman who has had a below-knee amputation. Старша жінка, в якої була ампутація нижче коліна.
Очевидно, нашій жіночці знадобиться аж ціла низка професіоналів. Social worker, думаю, знадобиться, щоб допомагати щось зробити в хаті, якщо ця жінка живе сама. А вже ж нам буде необхідний occupational therapist, ерготерапевт, який якраз займається людьми з інвалідністю. Ну і а вже ж prosthetist, протезист, який зможе нам виготовити протез. A man whose wife has Alzheimer's disease. Чоловік, в якого жінка з хворобою Альцгеймера. Якщо ми говоримо тільки про чоловіка, то, ймовірно, нам тут допоможе тільки social worker. Якби ми ще говорили про саму жінку, то вона потребує occupational therapist. Ерготерапевт з нею би попрацював. А от чоловіку треба вирішити свою сімейну проблему, як співпрацювати з своєю дружиною. Тут допоможе social worker. A man with a fungal infection of his feet. Чоловік з грибковою інфекцією на ступнях. Це в нас chiropodist або podiatrist. Страшна назва педиколог або подіатр. Chiropodist, podiatrist. eight point three. Complete the text. Текст у нас буде про протезиста і ортезиста. A prosthetist works with patients of all ages as a member of a clinical team based at a large hospital. Протезист працює з пацієнтами будь-якого віку як член клінічної бригади або клінічної групи, розташованої в великій лікарні. The patients may need a prosthesis as the result of an accident or following a disease such as diabetes. Пацієнти можуть потребувати протез в результаті нещасного випадку або яка слідує за захворюванням, таким як діабет. Під час діабету, на жаль, часто відбувається ампутація кінцівок. Тож наше пропущене слово amputation. Alternatively, they may have been born without a. Також вони можуть народитися без кінцівки. Limb. B не читаємо, в комбінації M B наприкінці слова B мовчить. Orthotists work alongside doctors, nurses, physiotherapists and occupational to give the people under their care the best possible.
Ортезисти працюють пліч-опліч з лікарями, медсестрами, фізіотерапевтами і occupational, хто в нас там професійний терапевт? Occupational therapists. Це в нас ерготерапевти. Щоб надавати людям, за якими вони доглядають, найліпшу можливу. Всі вони вкупі допомагають з реабілітацією. Rehabilitation. В слові rehabilitation у нас H вже мовчить. Re- rehabilitation. Their main aim is to enable the patient to lead a normal life at work and leisure. Їхня головна мета – дозволити пацієнту вести нормальне життя на роботі і відпочинку. An orthotist often works in a clinic as part of an outpatient service and also visits other centers to provide a service for people with special needs. Ортезист часто працює в клініці як частина амбулаторії, а також відвідує інші центри, щоб надати допомогу людям з особливими потребами. They deal with people of all ages. Вони мають справу з людьми різного віку. For instance, children who have cerebral palsy may require to help them walk, and many older people need special shoes to correct. Наприклад, діти, які мають церебральний параліч, можуть потребувати, щоб допомогти їм ходити. Вони потребують якраз цих лангетів, корсети, шини. Називаються вони splints. А багато старших людей потребують спеціального взуття, щоб коригувати деформацію, deformity. If damaged, any part of the human skeleton may require some form of orthosis. При порушенні будь-яка частина людського скелету може потребувати якоїсь форми ортезу. The orthoses may be needed to reposition the body or to pain. Ортези можуть бути необхідні для зміни положення тіла або щоб біль, що зробити, зменшити або зняти. Relieve pain. Over to you. Britain is introducing a new member to the healthcare team called a medical care practitioner, M C P, similar to the physician assistant in the United States and other countries. Британія представляє нового члена команди охорони здоров'я. Називається він медпрацівник-практик або помічник лікаря-практика. Ну, от, в принципі, якось так можна цю назву перекласти. Скорочено M C P.
Це щось схоже до асистента лікаря в Сполучених Штатах і інших країнах. The M C P will be able to carry out some of the functions of a medical practitioner, such as history taking and examination and diagnosis and treatment of certain illnesses without having a medical degree. Цей медпрацівник-практик зможе виконувати деякі функції медичного практика, такі як ведення історії хвороби, огляд, постановка діагнозів і лікування якихось певних захворювань, не маючи медичного ступеня в освіті. Тобто мається на увазі, що диплома в нього немає. What are the advantages and disadvantages of this in your opinion? На вашу думку, які плюси і мінуси цього рішення? Колись була опублікована стаття про це можливе нововведення, ви можете ознайомитися зараз з цією статтею. Ну і плюси цього вже в статті вказані, ви можете їх знайти, а зі свого боку подумайте про мінуси. I would be afraid of people without medical degree. Я би побоювалася людей, яких немає якогось медичного сертифікату, медичного ступеню. Звісно, це не означає, що там людина взагалі невіглас, вона матиме якесь медичне навчання. Та й диплом в наш час нічого не вирішує, бо дипломовані спеціалісти можуть такого надипломувати з твоїм тілом. Да, освіта насправді в наш час нічого не вирішує. Вирішує твоє бажання, твої старання і твої знання. А свої знання ти можеш здобути не тільки в університеті. Тож цю наукову статтю ви опрацьовуєте, додаєте ще недоліки, які є на вашу думку, і ще вас очікує додатковий тест. That's all for today. Вгадайте, яка буде наступна тема? Ми поговоримо про лікарні, hospitals, які є відділи в лікарні і все з цим пов'язане. So, see you next time. Keep calm and take care. Stay tuned. Лікар і не медсестра, але працює з обладнанням медичним.
Але працює з медичним обладнанням. Огляд включає в себе вимір внутрі... внутріочного. Внутріочного.